Останні роки для медичних працівників стали суцільним викликом.
Ми живемо в дуже важкий час. Але хочу знову ж таки сказати, що для медичних працівників, у медичних працівників був вироблений певний імунітет, бо ми оцей складний час переживаємо вже з дев'ятнадцятого року, коли почалась епідемія ковіду. І ця ситуація хронічного стресу, в якій працювали медичні працівники, вона якби підсилилася цим новим стресом, цією війною.
Війна не могла не позначитись на роботі закладу.
У нас із колективу е, покинули наш колектив внаслідок війни тільки одна медична сестра, всі решту залишилися. Я хочу сказати, що наші два працівники, лікар і водій, лікар Баленко, водій Шевчук Олексій, вони зараз знаходяться на війні, на полі битв, вони визволяють нас від загарбника.
Поки військові боронять українські землі від ворога, медичні працівники лікують їх рідних і, як можуть, допомагають фронту.
За цей рік ми активно приймали участь у допомозі нашим військовим. Ну, я сказав, що в нас є два працівника, які є там на війні, і, на війні, і ми постійно надаємо їм посильну допомогу. І в вигляді медикаментів, і в вигляді фінансів, і в вигляді інструменти, і апаратуру ми направляли туди. Окрім того, ми не тільки, скажімо, займаємося з нашими працівниками, які на війні, а ми також, і, де потрібно, стараємося і фінансово, і залучаємо медичні, фармацевтичні компанії, які дають нам медикаменти, ми відправляли їх на фронт.
Медики втримали свій фронт під час ковіду, тримають його тепер, багато в чому змінивши ставлення до себе у суспільства, каже Олег Гаврилюк. А сьогодні окрему сторінку в історію визволення України вписують парамедики.
Взагалі, до початку, напевно, ковіду було дуже багато нарікань на роботу медичних працівників. І ковід, а потім війна показали, що медичні працівники – це є невід'ємна частина нашого життя. І те, що роблять зараз медичні працівники і парамедичні працівники, тому що дуже часто на полі бою, на етапі кейс-евака, тобто з поля бою на, скажімо, до лікувального закладу, там до стабілізаційного пункту, виконують функції не завжди медичні працівники, а парамедичні працівники, які пройшли навчання на протязі двох-трьох тижнів. Що вони роблять? Да вони, ну, чудо роблять. Їм приходиться під вогнем, під вогнем, в крові, в грязі, під постійним обстрілом вони виконують свої функціональні обов'язки. І я, звичайно, це мене не стосувалося, коли я там був, але зараз в мене син на війні, і я хочу сказати, знаєте, як він каже, Та то різниця між цивільною медициною і військовою, що в військовій медицині роблять все, що можуть, не думаючи про наслідки. Тобто роблять все те, щоб спасти того частіше молодого хлопця, який потрібний буде потім дружині, дітям, сім'ї. Тому, звичайно, честь і хвала тим людям, які там знаходяться.
Розповідаючи про трудові будні Центру первинної медико-санітарної допомоги, її директор зауважує роботу на перспективу.
Продовжуємо співпрацювати з Національною службою здоров'я України, оскільки в медицині зараз дуже цікаво, постійно приходиться змінюватися. Якщо не будеш змінюватися, то відстанеш від життя. Ми зараз заключили п'ять пакетів. Цікаві пакети, які стосуються допомоги психічним хворим, які стосуються психологічній допомозі. Цікавий пакет допомозі хворим на туберкульоз. Ми заключили ці пакети. Вони зараз такий декларативний, може в якійсь мірі несуть характер, але це напрямок, це напрямок, який буде розвиватися.
Вдалося небагато покращити матеріальну базу закладу, ділиться Олег Віталійович.
Я не скажу, що ми сильно там покращили свою інфраструктуру, але ми все рівно старалися зробити якийсь косметичний ремонт в кабінетах, деякі кабінети відремонтували. Ну, враховуючи, що в нас не було місця, де нам можна було би зібратися колективом, то ми зараз, за допомогою міської влади, ми зараз проводимо ремонт конференц-зали.
Сільська медицина для керівника – це тема хвилююча.
Є в нас сільські заклади, в нас є дев'ять амбулаторій. Я хочу спочатку подякувати їм. Їм, що, ви знаєте, колись був у Фенімора Купера був е, такий роман «Последній із могікан». То мені здається, оце медичні працівники, які зараз працюють в сільській місцевості, це останній із могікан. Тому що, на жаль, е, не хочуть іти працювати в село. Тому я дуже дякую їм, що вони там залишаються, надають допомогу сільському населенню.
Перспектива закладу залежить від багатьох чинників, головний з яких – це об'єднання зусиль, переконаний директор.
Я хочу подякувати керівникам громад, які не стоять осторонь і завжди допомагають. Я хочу подякувати всім нашим працівникам. Як я сказав, що тільки одна медична сестра, яку абсолютно ніхто не звинувачує ні в чому, вона поїхала за кордон до сім'ї. Там було воз'єднання з сім'єю, але всі залишилися, всі надають допомогу. Хочу подякувати нашій владі. Вони завжди дослуховуються до того, що ми хочемо. Вони, саме головне, що вони розуміють, що ми хочемо, і допомагають нам в цьому.